Володимир Бондаренко, поранений на Майдані, і історик Роман Коваль, гості нашої студії. Як кажуть у нас в селі, шалом алейхем. Мир вам.
Чолом.
Шалом.
І вам.
Бо- Воістину шалом.
Шалом алейхем, та. Е, ну, інший вираз е, теж досить відомий, мазл тов, значить щасливий випадок все ж таки з вами, так?
Ну, зовсім вірно, мазал тов — це більше так бажаю щастя.
Бажаю щастя, да, точно. Е, не можу не побажати вам щастя, тим більше, що сім операцій, да, наскільки я розумію.
Ні, п'ять, п'ять. Три, три в Києві і дві там в Ізраїлі.
П'ять. І дві там. Розкажіть цю історію, будь ласка, людям.
Історію операцій?
Історію вашого, як ви опинились на Майдані і,
Ага. Ну, е, спочатку,
і як ви опинились в Ізраїлі.
спочатку, якщо починати, на Майдані я ну, майже з перших днів, там, ну, не як там боєць якоїсь сотні, там, чи я...
Ви належали до сотні якоїсь?
Ні, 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 навпаки, я себе позиціонував як, як людина там творча, там от ми з паном Романом робили фільми такі патріотичні.
Угу. Я до слова скажу, вибачте, що дозволяю собі вас перервати. Ми за півгодини після завершення цієї програми покажемо першу серію стрічки.
Нічого.
Називається, скажу людям, Михайла Гаврилка «Із стеком і шаблею» за книгою Романа Коваля. Вона була іменована на Шевченківську премію. Я потім вас попрошу розказати, чому, хто такий Михайло Гаврилка, навіть я не знаю.
Ну, ось тут такий зв'язок.
Да, перепрошую.
Я про що кажу, що е, на Майдані крутились, показували люди, людям фільми з теком і шаблею.
Угу. Це коли було?
Е, як е, січень,
Ну, січень, лютий, листопад. Угу.
І грудень.
лютий, там...
І грудень.
Так, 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 постійно. Там, ну, ще там фільми такі, там, вони боролись до загину, тобто про, про події тих часів, як люди боролися, як люди гинули, яка в них була, який в них був дух, да?
Угу.
Що для них тоді там була Україна, що, і так далі. Ну, тобто фільми...
А я, якщо можна, його вас переб'ю. Є такий вислів, начитався Шевченка і,
Ага.
Націоналістична література.
і, і, і пішов в бандити. Так от він зробив фільми про визвольну боротьбу, а потім подивився все це, ввійшов в тему і пішов на барикади сам.
Ви не в курсі справи. Шевченко – це найбільш бандерівський, бендерівський писатель всіх часів і народів, якщо ви не знаєте.
Так я ж про це і говорю, що начитався Шевченка і пішов в гайдамаки.
Okay. В Гайдамаки,
І став бандитом.
Я ж про це і говорю.
так.
Та отак і він знімав фільми про визвольну боротьбу і сам став діячем визвольного руху.
Угу. Угу.
Ну, може і раніше.
Так, а як під роздачу ви потрапили?
А з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте...
Січня?
Так, ми стояли, ну, останні події, потім вже двадцять перше це був останній, якби. вісімнадцятого ми поїхали, вже перекрили метро, перек...
Угу.
нічого не їздить. Ми беремо таксі, принципово просто.
Угу.
Беремо таксі, доїхали до фунікульора, він працював.
Угу.
І поїхали на Майдан, зустріли там ввечері пана Романа.
Ми ще поспілкувалися біля будинку профспілок.
Оце то, то, той вечір, ще, да, десь дев'ята година була. Ну і е, Стояли мирно, висловлювали свій протест біля сцени.
Угу.
Потім, коли вже почались події, почало щось взриватися, горіти дом профсоюзів, хлопці молоді, що там стояли з щитами, там рвуться гранати, таке, ну, бійня. Хлопці починають падати, щити просто лежать, жінки стоять, там люди біля сцени, якісь, не знаю, діди, і по ним починають стріляти.
А в жінок стріляли?
Я, ну, там, там, там і кидали пляшки, ці ж беркута, і, мабуть, і стріляли. Ну, звісно, якщо в мене попали, то стріляли і в, в натовп, коли він був незахищений.
Угу.
Ми перші підняли щити з Вахтангом. Е, ну, кому більше не...
Who is Вахтанг? Хто такий Вахтанг?
Оцей був в сюжеті мій товариш, сусід, ми з ним на Майдані були.
Угу.
Вахтанг Кварілашвілі, він грузин по національності, але київський грузин, нашого розливу. Ось. Ми підняли щити, стали, закрили людей. Потім нас, мене змінили, змінили, Вахтанг залишився. Я пішов подивитися, що там на Грушевського твориться. Тобто не інститут, господи, вверх, коротше, до моста підійшов.
Угу.
І е, е, коли вже йшов назад, там намагався щось на мобільне зняти, йшов назад і е, бачу, знов кинули гранату, попадали щити, абсолютно там десь метрів п'ять просто пустоти, знов по людях стріляють, і я знов підібрав ці щити і став в строй.
Угу.
Ну і пам'ятаю, що останнє ми стояли і співали пісню «Ой на горі».
Угу. Це ми маємо відео, бачите, це бі...
Ну це вже двадцять...
Ні, ні, це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня.
А, вісімнадцять дев'ятнадцять, ага, ну це...
М, да. Це якраз те, що ви казали.
Це вісімнадцять, ага.
Да, це якраз, що ви казали, що щити, і он падають, видно.
Ну, я, я, я вже дев'ятнадцятого, третій години ночі, коротше, стояли, співали пісні, там, звісно, що кидали, там, пропускали наших хлопців, щоб вони кидали шину.
Угу. А чому Ізраїль, як ви там опинились?
Зараз поясню.
Угу.
І в цю мить мене просто я відчув, що щось бабахнуло, воно йде, ну, мабуть, по щиту спочатку, і я присів і не можу встати. Думаю, я подумав, що граната зірвалася, не знаю, там щось таке. Ну і потім хлопці кажуть, ти встати можеш? Я кажу, не знаю. Намагаюся, не встаю. Вони кричать, поранений. Потім мене, звісно, що відносять там до палатки, дивляться, в мене кров лється, і мене до медичної допомоги в Б С П. Ось. І в Б С П вже, е, да, больниця скорої помощи.
Больниця скорої помощи, я скажу тим, хто не знає.
Там мене прооперували, і там вже почали ходити волонтери, і до, до питання, як ми опинилися в Ізраїлі, приходили волонтери, і е, нас просто там декілька людей, в тому числі Романа П'ятковського, нас відвезли в Ізраїль. Тобто це завдяки...
Це була ініціатива громадськості, це була ініціатива посольства.
Я знаю, що це були ініціативи тих волонтерів, які е, е, приходили туди в Б С П, які нам допомагали.
Ага. Ага.
Е, ця ж Наташа Попова, і там, я, ну, там багато людей.
Куди вас відвезли?
Е, в Ізраїлі?
Ну да.
Е, в город Реховот,
Ага.
клініка називається Каплан.
Ага.
Ось. І е,
Це Іудея, Самарія? Не знаєте, ну немає значення.
я ні, ну, <laughs>
Ну, в якій частині? Південна, північна?
це, це юг, скажімо так, да?
Mm. Угу.
Тобто там Газа недалеко. Це
Mm-hmm. А Роман тут яким боком?
Роман, тому що, тому що Роман це, так скажемо, е, е, ну, людина, яка, е, от цей, знаєте, душевний порив, не знаю, сердечний, да?
Mm.
Тобто людина, яка вчить любити Україну, скажімо так.
Mm. Mm.
Людина, з якою я працюю, людина з...
Звідки, звідси у мене питання? У нас тут в редакційній кімнаті висить ізраїльський прапор, підписаний учасниками, декількома, очевидно, не, не всіма учасниками е, Майдану, одного з майданів в одному з міст Ізраїля. І виявилося, от, що там і дуже багато підписів івритом. Що насправді в Ізраїлі людей, які люблять Україну, їх трошки більше, ніж в, в деяких частинах України, чи в деяких населених пунктах цієї України. Вам це не ріже вухо, не спонукає до якихось роздумів, рефлексій?
Я вам скажу так. Ну, по-перше, це ви, так як кажуть, суб'єктивна точка зору, статистично такого дослідження ніхто не проводив, але я ваше питання розумію. Відповім на нього дещо по-іншому. В геополітичній концепції Ізраїля і Сполучених Штатів Америки Україна на політичній карті світу є.
Угу. Угу.
В геополітичній стратегії Росії Україна як держави немає.
Немає.
Відтак, робіть висновки. Якщо ви хочете, щоб Україна була, товаришуйте, співпрацюйте з Америкою, з Європою і з, і з, і Ізраїлем. Це проста істина.
Угу. Я вам більше скажу, що коли тут були, от вас стріляли на Майдані, ми тут сиділи під охороною, наші хлопці ходили, журналісти ходили туди, там були все, все, на, на лінії вогню. Я попросив людей, звернувся тут в цій студії, щоб нам надали бронежилети. І перший, хто відгукнувся, був, між іншим, Вадим Рабинович. Ну так, між нами, дівчатками.
Ну, бачите.
І це могло врятувати чиє життя. Поясніть мені таку річ. На моїй пам'яті історичній, я пам'ятаю тисячу років, так? Щойно книжку видав про це. Це, мабуть, перший випадок за одну років за останні двісті п'ятдесят, коли катаклізм історичний такого масштабу в Україні обійшовся без, навіть натяку не було на якісь антисемітські, антиюдейські акції. Я про акції я взагалі не, навіть слова. Отак злилися українці з євреями на Майдані.
А я додам з іншого боку. Вперше під час таких українських акцій з боку одного з представників єврейського народу З май-, з майданівської сцени було закликано єврейську національну меншину не співпрацювати з владою, як, і він сказав, як завжди ми це робили, от, а допомогти українцям здобути свою свободу і скинути цей режим, який спекулює на співпраці, на псевдоспівпраці з національними меншинами.
Угу. Угу.
Ви знаєте, про кого я говорю, так?
Ну, не маю поняття, ну, пам'ять у мене коротка.
Ну, добре.
А бачите, тепер люди питають, принаймні моїх колег питають, які є в східних районах, а чи треба було це робити? При Януковичу, кажуть, вон, подивіться, який порядок, і не було загрози цілісності України. Чи це випробування нам для того, щоб ми зрозуміли, наскільки цінною, оскільки ви згадали Ізраїль, та наскільки цінною є ідея національної демократичної держави? Ну, очевидно, для українців всіх віросповідань і національностей, але української...
Ну, я в лютому в вузькому колі своїх товаришів висловлював е, таку думку, що ми можемо так доборотися проти Януковича, що розпадеться наша держава.
Угу.
Але з іншого боку, після того, як він втік, ми побачили ту руїну, до якої він довів е, нашу країну, що нема ні, ні армії, ні спецслужб, ні зовнішньої розвідки, все керують московські офіцери. І, звичайно, зрозуміло, що якби ми зараз його не скинули в лютому, то надалі просто би впродовж року Росія опанувала би повністю Україну. Я думаю, Путін впав в істерику через те, що у нього Україна вже була в кишені. Він був переконаний.
Мені Путін мало цікавий. Мені цікаво, як вас приймали люди, якщо ви мали контакти, чисто людські, да, як вас приймали, про що питали, про що говорили, як ви там почувалися, що ви передумали, і який досвід ви принесли нам передати?
Ну, насамперед хочу в Ізраїлі, насамперед хочу сказати, хлопці, там, волонтери, ті, що в Ізраїлі, лікарі, в частності, там Валерія Бабічева, така лікар, яка за нами дивилася постійно. Просто я, знаєте, я бачив добрих, хороших людей. Да?
Угу.
Тут просто вони все, що могли, не знаю, гроші, там, час свій, все, що могли, там, тепло якесь душевне, віддавали нам.
Угу.
Вони з нами дбали, як за дітьми, і велика їм подяка, просто я навіть не знаю, як їм вдячити. Ну, то, що нас дійсно вони на руках, можна сказати, носили.
Угу. Романе, спираючись, перепрошую, на цей досвід, коли у нас в Україні закінчаться розмови про національні меншини, національні Большини, да, бо якщо є меншина, мусить бути большина. І ми перейдемо до розуміння того, що існує один український народ в політичному сенсі цього слова, та, а в етнічному це вже приватна справа кожного, як себе, як кого позиціонувати.
Ну, ви знаєте, це, наприклад, якщо ти скажеш татарину кримському, що ставай українцем, він все одно скаже, що він кримський, кримський татарин.
Ні-ні-ні, ні, я не про це, ні-ні-ні, я кажу про українців, виключно про, як про громадянство. У нас, наскільки я розумію, в країні, ви мене підтримаєте, ну, принаймні останні двадцять п'ять років, просто було дурним тоном людину питати, хто ти є, поляк, єврей чи кримський татарин. Ти є людина насамперед, правда?
Ну,
А вже після того ти є мусульманин, чи православний, чи агностик.
мене завжди цікавить національність людини, з якою я спілкуюся. Чому? Тому що кожна національність має свою ментальність.
Угу.
Ти знаєш, що від людини теоретично можна очікувати. І, тобто це абсолютно нормальні речі, і ніякої підозрілості, ніякої там, а, він отакої національності, він отакої. Ні, просто це звичайна ідентифікація людини. От.
А Володимира запитаю, ви відчували там якусь іншість в Ізраїлі?
Е, з тими людьми, з ким я спілкувався, ні, я навіть навпаки казав де, деяким, а що в тобі є таке єврейського, щось таке.
А.
Ну, е, да, ні, ну вони, а насправді вони євреї, чистокровні, папа, мама, все.
Що ти туди потрапив? <laughs>
Ось, люди просто...
Да. Один чоловік сказав, відповідаючи на питання, коли євреї перестануть вчити українців, сказав ніколи, тому що Ісус Христос і всі апостоли були євреї, за що ми їм дуже вдячні.
Не.
Да.
Тут навпаки нас ніхто не вчив, е, нами пишалися там.
Mm.
Ми для них, не знаю, небожителі, герої, там, хто, хто завгодно. Ось. Так доволі дивно таке дивитися, ну, я не знаю.
Mm. В Україні звертають спеціально лідери єврейських громадських організацій, не тільки вони, равінат, правоох... хотів сказати правоохоронні, перепрошую, організації, які займаються охороною наших прав, та правозахисні організації, вони звертають увагу на рівень чи прояви антисемітизму в Україні. Вас розпитували в Ізраїлі про це?
Навіть натяку не було.
Не було? А що газети писали? Що, що...
Ну, я не, не, не вмію не, не по-їхньому читати там газети.
Ну, та там же ж купа на, на, на івриті, ну купа ж російськомовних каналів і газет.
Російських, я російські мови принципово канали там не дивився, не, да, там не В Т, нічого.
Не дивився.
Тому навіщо, навіщо, навіщо дивитися оту брехню і навіщо...
Ну, Ізраїль сьогодні, це ж... Ні, так Ізраїль сьогодні, це ж більш-менш, так би сказати, на це.
Ізраїльці, ізраїльці, як правило, от, знов таки, ізраїльці люди свідомі.
Угу.
Вони люблять свою державу, вони люблять себе.
Що ми можемо взяти до вас обох питання?
Все.
Що ми можемо взяти для себе, для нашої країни, для наших е, людей, е, для наших народів, які населяють споконвіку нашу землю, позитивно з ізраїльського досвіду?
Можна я перше скажу?
Я вас прошу ласкаво це зробити.
Так.
По-перше, дуже схоже, насправді, от ізраїльтяни і українці, вони такі е, люблять, е, трудолюбиві.
Угу.
Нація така, там кожен кустик, вони дбають про все. Е, але різниця, знаєте, в чому така? Вони знають, за що вони працюють, е, вони поважають свій труд, вони поважають труд іншого, вони поважають, до речі, себе.
Угу.
Вони е, не, не допускають, щоб його там ставили чи називали бидлом. Вони не допускають таких володарів, як у нас був Янукович. Вони чот, та, чітко віддають собі, да, да, там,
Всі, всі патріоти, як і марокканці, як і поляки, і нам
Угу.
там чітко віддають собі.
треба у них учитися патріотизму. І у поляків, і у марокканців, і у євреїв.
Угу. Угу. Я тут дискутую з нашими гостями, з політиками, які упираються в законопро... ухвалити законопроект про загальне озброєння народу, про те, щоб люди мали доступ до нарізної зброї. Ми можемо вживати, як ви думаєте, ізраїльський досвід? Чи потрібно це нам?
А в Ізраїлі заборонена зброя?
Да, там вся країна в армії служить.
Ні, там, там треба дозвіл, як, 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 як.
Да, так а про це йдеться мова.
А ті, що,
В законодавчому порядку, військовозобов'язаним вдома тримати.
ну, прості громадяни зброї там не мають, якщо нема дозволу.
Угу.
Е, да, військові там ходять постійно з, з автоматами, то нормально для них є. Насчет зброї в Україні, я, я, наприклад, за.
Угу. Романе?
Ну, звичайно, так.
Угу. Звичайно, так. Зовсім останнє питання. Просив вас розповіти, розповісти про Михайла Гаврилка із стеком і шаблею. Ми покажемо цей ваш фільм по завершенню нашого інформаційного випуску. Два слова людям буквально поясніть.
Ну, якщо схематично, лаконічно, то це скульптор, автор першої Шевченкіани, забутої і знищеної нашими ворогами.
Угу.
Це січовий стрілець, учасник Першої світової війни, попри, який воював на боці Австро-Угорщини, хоча він був громадянином Російської Росії.
Угу. Угу.
Він не просто січовий стрілець, це один із співтворців УСУСУСів.
Угу.
Це творець Сірої дивізії армії Української Народної Республіки, начальник її штабу, це повстанський отаман.
Угу.
Життя закінчив трагічно, спалили його в топці паровозу восени двадцятого року на станції Полтава. І ми з Володією, і з Валерієм Тетерятником створили, і з Орестом Абрагамовичем, його онуком, створили оцей двосерійний фільм про, про нього.
Це
Першу серію, як я зрозумів, сьогодні ваші глядачі подивляться.
Так. Присягаюсь. Я бажаю, по-перше, вам дякую за те, що ви прийшли, поговорили з людьми, розповіли про ваші пережиття. Як кажуть у нас на Україні, лехаєм. Будьте, будьте здорові, бережіть себе. Зайвих, зайвих українців, як зайвих євреїв, поляків і кримських татар, і багатьох інших у нас просто немає.
Чолом!
Слава Україні!
Козакам слава!
Героям.